Дружина перебирає домашню аптечку і говорить до чоловіка. Дивлячись на неї, в нашому житті дві мети – це заспокоїтись і не обісратись.
Фіма їде на зустріч, спізнюється, нервує, не може знайти місце припаркувати машину. Піднімає обличчя до неба і говорить: «Господи, допоможи мені знайти місце для парковки. Я тоді кину пити курити, дружині не буду зраджувати, частину зароблених грошей буду переводити на благодійність». Раптом чудесним чином з'являється вільне містечко. Фіма знову звертається до неба. А, все, не треба. Знайшов.
Жінка скаржиться чоловікові. Васю, у нас п'ятеро дітей. Я нічого не встигаю. В мене навіть немає часу, щоб відпочити. Люба, а давай прямо зараз підемо і подивимось на зорі. Ні вже, на зірочки без презерватива я вже дивитись не буду.
Відома авіакомпанія наймає на роботу пілота. На це місце претендують німець, американець і єврей. Директор компанії запитує у німця: «Давно літаєте?» «Три роки». «І скільки хотіли б отримувати?» «Три тисячі. Тисячу мені, тисячу дружині, тисячу на страховку». Запитує у американця: «Давно літаєте?» «Шість років». «І скільки хотіли б отримувати?» «Шість тисяч. Дві мені, дві дружині, дві на страховку». Запитує у єврея: «А ви давно літаєте?» «Боже збав, я і літати то не вмію, і висоти збоюся. А хочу отримувати дев'ять тисяч». «Як це?» «Ну як? Три мені, три вам». Директор авіакомпанії зовсім очманів. «Стоп, а хто буде літати?» «Як хто? Німець, він же за три згоден».
Ідуть повз школу батько з сином. Я в тій школі теж навчався, синку. Двадцять років тому. Тепер я розумію, татку, що мав на увазі наш директор школи, коли говорив, що такого дурня, як я, він двадцять років як не бачив.
Розмовляють два кума. Я, куме, як тільки додому приходжу, дружина відразу: «А, ану дихни!» Я вже відвертаюсь, відвертаюсь, а вона все рівно чує, що я пив. А ви, куме, робіть, як я, не відвертайтеся, а дихніть на неї на повні груди. І що? Моя падає!
Чоловік приходить до адвоката і просить поради. Мій сусід взяв у мене в борг тисячу гривень, а тепер не віддає. Можу я як-небудь відсудити ці гроші у нього? Можете, але для цього потрібен письмовий доказ, що він брав у вас гроші в борг. У вас є такий доказ? Боюся, що ні. Я дав йому гроші під чесне слово, сподіваючись на його порядність. Тоді напишіть йому листа і вимагайте у цьому листі, щоб він негайно повернув вам дві тисячі гривень. Але він мені заборгував тільки тисячу гривень. Саме так він і відповість, і це буде письмовий доказ. Стоїть далекобійник на стоянці, до нього підходить великий кудлатий пес і каже: «Привіт, колего, воділа офігів. Який я тобі колега? <laughs> Ну як же, спиш в будці, жреш з миски, гадиш під колесо, напевно, ще й господар є?»
Прапорщик вишикував солдатів. Товариші солдати, чому так криво стоїте? Тому що земля кругла. Голос зі строю. Хто це сказав? Галілей. Галілей, вийти зі строю. Так він же давно помер. Прапорщик до сержанта. Товаришу сержант, що це таке? У вас люди мруть, а ви не доповідаєте.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!